Так, ну що у вас тут, айфончики, да? О, чотирнадцять Pro і скільки?
двадцять три п'ятсот дев'яносто, повна комплектація, ідеальний стан плюс гарантія.
Ну, не знаю, якось дорого. У мене друг такий за п'ятнадцять брав. Е, правда, без коробки і камери, <clears throat> але все рівно двадцять три занадто дорого. Можливо, щось скинете? Я, я ж такий хороший к- клієнт, ну, я ще плівку куплю.
А, це ви той самий клієнт, я просто подивитись. Слухайте, а не хочете, ми вас на диван посадимо, наліємо чайку і включимо ще й телевізор? Все безкоштовно, а?
Е, Ладно, я ще подумаю, можливо, і не тут куплю. Я зараз ще один магазин сходжу.
Слухай, якщо знайдеш дешевше, то я сам у тебе куплю.
А зарядка в комплекті? А чохол можете дати? Е, Ну, хоча б плівочку, а? Я чесно не піду.
Добре, але тільки тому, що ти мені нагадав мого батька. Він теж постійно торгується, а потім бере ще й телевізор.
Ну, та ладно, я ще другу скажу, що тут нормально продають. Але задумайтесь, ви мене чуть не втратили.
А, звісно, зроблю аналіз над помилками. Які помилки? Він ж повернувся і купив. <laughs>
А? Ви щось там сказали?
А кажу, вітаю з новим айфоном.